Всім привіт! Ви на каналі Аля Зефірка. Сьогодні я вам покажу останню роботу по техніці вишивки, яку я вишивала. Дивіться, це вже видно, що це два олені, а можна навіть сказати лосі, які з'єднані одною любов'ю і сердечком. Здається, що це вени якісь, не знаю, судини якісь, як кому. Я обробила його мережкою. Дивіться, в мене дуже прикольно вийшло. Дивіться, треба дуже на в техніки вишивки треба завжди дуже правильно считати, щоб вийшли паралельні, одинакові, як ви бачите. Глянемо, які взаді в мене створилось. Як ви бачите, в мене дуже прикольно взаді створилося. Тут рівні стіжки. Стіжки рівні, як ви бачите. Можна робити їх косою, не косою, а паралельні і рівні. Я привикла вже робити рівні. Це дуже прикольно виглядає, чим отак от на таку сторону. Як ви бачите, я його класно обробила. От дивіться. Дуже класно. І я думаю, що це дуже прикольний вид. Можна взяти, створити такий, бачите. Всім хотіла сказати, хто хоче бачити ще такі відео, як даже не просто як картинку, яку вишивала я, ну і як його робити, вишивати як. Ну, для цієї роботи мені знадобилося просто два кольори ниток, тканина і голка. Ну, можна ще вишивати з бісером, можна гладдю вишивати, я вмію ще гладдю, бісером і ще вишивкою простою. Я скажу, що завдяки вишивці можна обробляти всі різні види одягу, взяти, доробити, все зробити, навіть гладдю дуже прикольно зробити собі якесь платічко доробити, може кофточку обробити. Дуже прикольно. Хочу сказати, хто хоче бачити ці відео, ставте мені лайк, підписуйтесь на мій канал і пишіть мені в коментарях, я їх завжди буду читати. Всім до побачення, всім пока!